Приймаємо щодня бубочки полиню, ось так беремо собі, нариваємо їх і беремо одну бубочку і вживаємо її, а такого фу, блядь, була така гірка. Ну, коли в кого проблеми з желудком, ой, яка вона гірка. Не дивіться на те, що воно гірке, значить ви приймаєте як? Одну сьогодні, другу завтра, третю післязавтра і так десять днів. І назад обратно десять днів. Получається двадцять бубочок ви таких випиваєте і ви налажуєте травлення, печінку і всі оці жовчні протоки, повністю всі внутрішні органи починають краще працювати. І коли у вас розлади, відповідно, в шлунку, теж полинь допомагає. Тому вживайте і, і бажаєте рекламу в Грибовці, пишіть мені особисті повідомлення. Ми знаходимося в Марінвілі і зараз біля моря. Погода просто прекрасна. В Марінвілі стоїть номер дві тисячі. Тут ось, дивіться, помидори ростуть прямо на алейки. І напишіть, чи вживаєте ви полинь, чи лічитеся ви народними засобами.